Давайте подивимося, чи буде такий день, який поміняє ваше життя. Чи скоро такий день буде, чи взагалі він буде. Да? Я вам скажу, що це вже зараз можливо. Це дуже скоро може статись. І ці зміни вже стукають. Я скажу навіть так, що ви якось їм не піддаєтесь, да? Ви не дуже хочете зараз цих змін, хочете щось втримати у своєму житті. Вам тяжко взагалі, да, справлятися з якимись змінами, вам зразу здається, що це щось, значить, негативне. Земля із-під ніг уходить, які зміни, дайте мені стабільність, я хочу навпаки стабільність. Да? І тут карти кажуть, що ні. Вже відбуваються ці зміни у вашому житті, вже от вони йдуть. До чого вони вас ведуть, ці зміни? В глибоку трансформацію. Ви знаєте, зараз відбувається те, що вас переведе на зовсім новий рівень життя. Ви чіпляєтесь, не хочете, да? Чіпляєтесь за старе, не хочете йти в це нове, вам страшно, вам здається, що це, ну, неможливо, не хочеться, щоб було так, як було. Але це перехід на новий зовсім для вас рівень. Дивіться, в карту сонця, да? В щастя, в удачу. Треба пройти цей зараз етап для того, щоб почався новий, з новими ідеями, взагалі, да, з новим якимось диханням і з новими результатами, більш вищими. Так що ця трансформація необхідна для того, щоб у вас, навпаки, було найкраще життя. Тут ще імператриця на дні, яка говорить, що ви йдете в процвітання складним, можливо, шляхом, але все-таки в якусь самоцінність, процвітання, в достаток, в любов. Хай так і буде.